30 листопада. Церква сьогодні у своїх календарях згадує во святих отця нашого Григорія, єпископа Неокесарійського, чудотворця. Святий Василій Великий у похвальній проповіді, яку виголосив на честь святого Григорія Неокесарійського, каже: «Він прийняв таку велику ласку для навернення поган, що, не знайшовши в Неокесарії більше як 70 християн, відзискав для Бога весь народ міста і околиць. Він замінив плин річок, наказуючи їм всемогутнім іменем Ісуса. Він висушив один став, який був предметом сварні між захланними братами. Провіщення майбутнього, яким наділив його Господь, подивляли не менше, як провіщення давніх пророків. Навіть вороги правди називали його другим Мойсеєм. Бо коли сила небесна, що наповнювала його серце всередині, виходила назовні, благодать оживляла все, що він творив та говорив, і проливала на все, що на зразок світла. Його подивляли всі мешканці того краю. Пам'ять про його чесноти все ще жива у всіх церквах, бо забуття віків не могло її ослабити.